Тригером для запуску дослідження родоводу часто є смерть когось з рідних. І тим самим людина, яка починає досліджувати родовід, намагається компенсувати втрачений час, проведений з цим рідним. Типу, я про нього більше дізнаюсь, про нього більше, про його життя, про життя його предків, іначе компенсую цей час. І часто такі клієнти розчаровуються, тому що компенсувати втрачений час, проведений з рідним, неможливо. От неможливо, друзі. Можливо дізнатися більше про своїх батьків, про дідусів, бабусь, про прадідів, прабабусь і так далі. Але це їх не верне з того світу, не поверне вам. Тому я хочу донести до вас одну просту думку, що спілкуйтеся з рідними, старшими представниками роду, про родовід в тому числі, бо це прекрасна тема для спілкування вас двох чи трьох різних поколінь. Поки є така можливість. Почніть уже прямо зараз досліджувати свій родовід самостійно чи з нами і спілкуватися з вашими рідними. І вас тоді, після того, як вони підуть за світи, у вас не буде оцього бажання компенсувати час через архівні документи. Ще раз повторюсь, це неможливо.